Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю. Цілу ніч наші медики боролися за е, життя тих, хто постраждав внаслідок ворожої атаки безпілотниками. На жаль, жінка, яку дістали з-під завалів, е, померла. Залишився е, її син і двоє хлопців, там одному вісімнадцять років, у нього були водійські права, в них загорівся автомобіль. Це падали уламки збитого безпілотника, і він вибухнув. Також загорілося приміщення промислове. Вони отримали опіки другого, третього ступеню. Це розцінюється як середньої тяжкості. Вони госпіталізовані в опікове відділення Вінницької обласної лікарні. Ну, я вважаю, що ворожі, от, наприклад, тепер в Одесі ми маємо також приліт, і вони не зупиняються, вони це роблять спеціально, нічим невинні цивільні особи, які жили в приватному будинку на окраїні десь села, і вони не могли навіть подумати, що до них прилетить п'ятдесят кілограм вибухівки. Ми закликаємо всіх наших громадян, незалежно від того, де ви знаходитесь, коли лунає повітряна тривога, спускайтесь в приміщення, в укриття, в сховища, щоб ви були захищені.